Таїсія з дітьми на прийомі у педіатра. І хоча простуда у минулому, страх перед небезпекою підхопити наступний вірус залишається.
Дуже лякає, тому що ми тільки з лікарні.
А що ви там лікували?
Е, т- Воспалення було в дітей, да. Тобто ми були в больниці, я дуже боюся, тому що навіть боюся в школу відправляти від старшого, я боюся в школу відправляти, тому що зараз знов щось підчепить і ми сидимо вдома.
При перших проявах дитячих простуд до лікаря. Таке правило більшості мам.
Лікуємося, до лікаря в першу чергу звертаємось, що дивимося, що там порадить вже лікар. Ну і, звичайно, теж народні рецепти використовуємо.
А які народні рецепти?
Любимо чай з калини пити, от, любимо мед вживати.
Теплий чай радять пити і лікарі. Втім, наполегливо радять не мати надії лише на народну медицину та самолікування.
Тут у мене відповідь однозначна. Не треба займатися самолікуванням і приймати самим так звані народні способи. Треба звертатися до лікаря. Захворів – до лікаря. Все. Той самий мед і, і цибульку. Але хай призначить лікар.
Лікарі констатують, щороку число так званих запущених випадків хвороби у дітей зменшується. А от найліпшим засобом захисту є здоровий імунітет. Для його зміцнення слід виключити нервування, стреси і особливо мати відповідний для температурного режиму одяг.
Одяглися на мінус десять, а прийшли в день стало плюс два, що перегрілися, організм слаб, починається вірусна інфекція. Одяглися на плюс два, тут мінусова температура мінус десять, переохололи, ноги захололи і буде вірусна інфекція. Оце і все. Треба що? Вести здоровий спосіб життя. Треба спати вісім годин, треба більше перебувати на свіжому повітрі, треба одягатися по погоді, треба займатися фізкультурою і не перевтомлюватися.
Але, очевидно, єдине – не варто боятися вірусів і не панікувати. А от посприяли розмноженню людських острахів кількарічні всеукраїнські інформаційні кампанії про пташиний та свинячий грип. Проте здоровий імунітет залишається головною і дієвою зброєю.